Останнім часом до оперативно-рятувальної служби Прикарпаття почастішали виклики від краян, в оселях яких поселились агресивні комахи. Тільки впродовж минулого тижня працівники служби порятунку дванадцять разів надавали допомогу. Щоб убезпечити себе від укусів агресивних комах, потрібно дотримуватись кількох рекомендацій. А це не користуватися парфумами з різким запахом, при появі комах уникати різких рухів, бути пильними біля рослин, які квітнуть, з обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Боротися з гніздами ос і шершнів слід виключно рано вранці, до того, як зійде сонце. У цей момент комахи сплять і не зможуть атакувати. Пам'ятайте, оприскувати гнізда можна тільки спеціальним засобом для знищення комах, перебуваючи на безпечній відстані. При цьому необхідно захистити органи дихання та потрібно подбати про спецвзуття, спецодяг, захист для обличчя та очей. Не виключено, що деякі особини можуть проникнути під час обробки і спробувати вжалити. Нагадаємо, що багатьох комах приваблюють залишки овочів, фруктів та різних напоїв. Також радимо запам'ятати, що потрібно робити, коли агресивні комахи вже вкусили.
Що робити у випадку, коли вас вкусила е, жалюча комаха? Найперше, потрібно оглянути е, ділянку, де відбувся укус. Якщо там наявне жало, яке найчастіше залишається, особливо після укусу бджіл, потрібно вийняти жало, промити е, ділянку великою кількістю проточної води або при можливості водою з милом, просушити ушкоджену ділянку і накласти асептичну пов'язку. Це може бути марлива, марливий відріз, вата чи будь-яка чиста або за наявності стерильна серветка. І е, прикласти лід або будь-що холодне, що ми маємо під руками, для того, щоб зменшити е, всмоктування отрути в кровотік. Забороняється розчухувати сліди укусу, наносити спиртові розчини, різні мазі антибактеріальні чи гормональні, тому що вони можуть посилити травматизацію тканин і е, мати різні небажані наслідки. Особливо це стосується людей, які в анамнезі мали алергічні захворювання чи будь-які прояви алергії на харчові чи побутові алергени, або які в минулому вже мали випадки укусів е, жалючих е, комах. Тому в таких випадках не потрібно е, нехтувати станом свого здоров'я, е, прийняти е, міри першої невідкладної допомоги на місці е, події і неодмінно викликати бригаду швидкої медичної допомоги або ж звернутися до свого чергового сімейного лікаря.
Головне управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області звертає увагу громадян бути вкрай обережними при ліквідації осиних, бджолиних та шершневих гнізд та не наражати себе на небезпеку.